Зараз трошки хочу розказати про засуху, яка в цьому році у нашій місцевості. Оце сорт Фуджі, ну вона не сильно пошкоджена, вона тільки-тільки починає листочки присушувати, тому що на ній нема плодів. Якби на ній були плоди, то вона б уже наполовину була б суха, так як ось ця яблунька. Це у нас слава переможцям. Хочу показати, бачите, яке листя стало таке коричневе-коричневе, такий чисто коричневий колір. Підсушене. Я вже як побачив перші, так скажем, наслідки, то я сюди підлив чотири чи п'ять каністр води, літрів п'ятдесят залив, але сильно воно нічого не дало. Тому що на цій яблуні висіло десь десять-п'ятнадцять яблук, доволі таких файних. Ось сюди десь фоточку я скину, що ми їх обірвали і положили поки що в підвал, тому що вони також почали сипатись. Ну і плюс, щоб трошки розвантажити цю яблуню, надати їй більше сили, тому я обірвав ці яблучки. Оце таке листя, коли нехватка води, вологи. Так, а це вже черешня, черешня Валерій Чекалов. Як бачите, тут також листя почало так різко всихатися. Ось таке все коричневе. Бачите, воно таке все схоже, що на яблунях, що на вишнях. Тобто на черешнях, на вишнях, ну, практично на всіх деревах. А оце черешня Сем. Також, як бачите, вже обсипалася майже. Хоча, хоча, бачите, ось робив щепи. Оскільки тут коренева трьохрічна, то ці щепи нормально себе почувають. І листя, бачите, яке ось здоровецьке, темно-зелене. Ну, десь уже починає його тут їсти його чи кліщ, чи, можливо, ще якісь букашки-таракашки. Оці молоді дерева, вони також, їх коренева ще слабенька. І виходить, що вони також, оце яблунька чемпіон, вона почала е, листя підсушувати. Але я вчасно побачив. І, мабуть, оце протягом двох-трьох неділь я його сюди поливав два чи три рази. Ну, поки що деревце тримається, бачите, листя не підсушене. Хоча на такому молодому деревці навіть оці плоди бажано було б зірвати. Але ж моя жадібність трошки не дає мені це зробити. Навіть хочу ось показати трава, вона вся просто горить без дощу. От саме в цьому місці чомусь тут зовсім вона вся пожовтіла і висохла. Під деревами.
Так, а на концовочку покажу цю чудову яблуньку, з якою у мене не все так гладко, тому що я не можу встановити її сортність. Але я думаю, що це сорт Рубінола. Ось на друге вересня вони мають отакий вигляд. Хтось мені писав, що це топаз. Ні, це не топаз. Тому що топаз мене зараз висять, вони зеленкуваті і вони такі плоскі яблуки. Ну, на всяк випадок я зараз ще й топаз покажу. Бачите, ці такі жовті, мають полоски. Ну, це на вигляд вони зараз точно такі самі, як виглядає чемпіон. Але чемпіон солодкі мають на даний момент уже бути. А ці, якщо зараз попробувати, то вони кислі. Тому я все ж таки думаю, що це сорт Рубінола. Потім проведу дегустацію, ще подивимося, дам їм гарно вилежатись, визріти. А ось це в нас сорт Топаз. От бачите, які вони плоскі. Ну, трошки паршею побиті, бо я обробки робив тільки ранньою весною, а серед літа я не хочу. Ось бачите, воно плоске, це яблуко. І воно зараз зеленкувате ще. Воно відрізняється від того, що я вам тільки що показував. Ось. Ті яблука більш круглі такі, а ці плоскі. Топаз він зразу видно. Вони так якось відрізняються від інших сортів. На таке маленьке деревце я залишив трохи забагато їх, і тому вони получаються дещо дрібні, ніж були в перший рік зав'язувань. Ну, це не страшно. Головне, що є врожай. Так що на цьому я закінчую це відео. Якщо було цікаво, інформативно, корисно, ставте пальчик доверху, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі. До наступної зустрічі.